Доброго дня! Дозвольте представитися. Перепелиця Оксана Володимирівна, доцент кафедри мовно-літературної та художньо-естетичної освіти. Мова зараз піде про два слова – це рисунок і малюнок. Звісно, що якщо з перекладу рисунок перекладається на українську малюнок, але ж ми використовуємо і рисунок в українській мові. Якщо переглянути у словники і побачити слово рисунок, він походить від слова риса. І подальше слово йде як рисувальник, образ, нариси, зарисовки. Зверніть увагу, що зарисовки не замальовки, а правильно використовувати зарисовки. Синоніми рисунка ми можемо використовувати такі слова, як візерунок, ескізи, креслення, креслюнок, контур. Слово ж малюнок вважається в нашій мові це живописне зображення, кольорове зображення. Якщо ми можемо синонім до малюнку, це образ, образок, картина, мальована, малюнок, малярство. Знову ж таки, якщо я хочу звернути вам увагу на те, що якщо ви підписуєте ілюстрацію, і якщо у вас зображення є кольорове і живописне, то ви підписуєте малюнок. Якщо у вас зображення іде креслення, схеми, таблички, ви повинні писати рисунок. Дякую за увагу.